Виявили ціль номер один. Курс вісімдесят один, швидкість п'ять і п'ять. Розпізнано за допомогою АІС як суховантаж.
Після підготовки екіпажу корабель морської охорони вийшов в море для патрулювання визначеного району, несення протиповітряної оборони і висвітлення надводної обстановки. Крім цього, на кораблі зараз знаходиться оглядова команда, яка буде оглядати цивільні судна, що рухаються гуманітарним коридором до портів України для вивезення української агропродукції. Щойно корабель наблизився до визначеного району, пролунав сигнал повітряної тривоги.
Бойова тривога, ракетна небезпека. Загроза нападу противника з повітря. Бойова готовність номер один.
Установку номер один. Правий борт дев'яносто, кут місце сорок п'ять встановити.
Є установка номер один, правий борт дев'яносто, кут місце сорок п'ять. Пане командир, корабель до бою готовий.
Сказали кут, місце, сказали відкривати вогонь. Сталося, що все-таки попав, було видно збиття. Все-таки на мій рахунок записали одного шахеда. Є шанс того, що ти все-таки спас багато життів.
На щастя, ракетна небезпека була превентивною, тому після відбою загрози екіпаж продовжив виконання завдання. Після інструктажу оглядової команди до корабля прибув катер для доставки команди до суден на рейді.
Ми підіймаємося на борт судна, починаємо оглядати трума. трюма. Ось, після цього підіймаємося в офіс, там починаємо перевіряти документи всіх членів екіпажу, збираємо їх в одному місці. Ось, потім беремо одного супроводжуючого і двоє хлопців починають оглядати машинне відділення та всю надстройку.
Hello guys, Bosun.
Bosun and shipmate.
Bosun and shipmate.
Yes, sir.
Four people from Coast Guard on board, that's all. Hello, how are you? Everything good?
Yes.
Very good. Please ask people to collect in one place. Prepare uh, Seaman's book, international passport to check, yeah?
На захід судна оглядаються на предмет наявності диверсійно-розвідувальних груп, зброї, боєприпасів, заборонених речовин, нелегальних іммігрантів. Якщо диверсійно-розвідувальна група на судні проникне в порт, вже нейтралізувати її буде набагато складніше.
Поки працюють оглядові групи, екіпаж корабля продовжує охорону і оборону суден, в тому числі протиповітряну.
І в разі спостереження технічно чи візуально засобів повітряного нападу противника відкривається вогонь на ураження. Ми збили крилату ракету, було збиття шахеда.
Після відновлення Україною морського гуманітарного коридору російські окупанти продовжують мінувати акваторію керованими авіабомбами та морськими мінами. Тому одне із завдань морської охорони – це створення безпечних умов для цивільних суден.
Міна знищується шляхом розстрілу. Це навіть є така вправа артилерійська А С п'ятдесят, розстріл плавучої міни. Тому для нас знищити справжню міну не є таким диковинкою.
Після закінчення огляду цивільних суден кораблі і катери морської охорони забезпечують супровід суховантажів до портів України, поповнюють запаси провізії, палива і боєкомплекту і знову приступають до виконання бойового чергування. Адже зернова ініціатива України є критично важливою без перебільшення для всього світу.
Тільки за минулий рік прикордонниками морської охорони було оглянуто понад три з половиною тисячі суховантажів. Тільки за цей рік ця цифра сягає уже близько п'ятсот суховантажів. Морськими прикордонниками збито вже кілька десятків безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та «Ракета».
Віталій Пікуль, Євгеній Тристан, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз».